Всіх вітаю на своєму каналі. Незабаром свята і треба щось готувати вкусне, так що показую сьогодні дуже вкусний салат "Шанхай". Готовим його вместе. І так, що мені треба? чотириста грам твердого сира, чотириста грам шампіньйонів, головка цибулі, дальше двісті грам горіха, баночка консервірованої кукурузи, баночка консервірованих ананасів, грудинка курина чотириста грам, у мене копчена, але я її ще й проварила. Ну і, естественно, майонез. Що ми спочатку робимо? Ми беремо гриби і е, наполовину і нарізаємо їх от такими пластиночками. Ось така горка шампіньйонів у мене вийшла. Тут чотириста грам. Все, от бачите, от такі от пластиночки я порізала. І тепер у мене сковородка суха, нагріта. Я олію зразу не лью. Я е, висипаю шампіньйони наші на суху сковородку. Зараз вони пустять свій сок. Цей сок випариться, і тільки тоді я додаю рафіновану олію і будемо додавати цибульку. Так, нарізаємо цибульку, хочете полукольцями, хочете перышками, але я буду різати е, такими кубичками. Наші курочку, нашу копчену ми нарізаємо е, теж кубиком. Ну і вот так вот. Як обычно, ми нарізаємо кубичком. Бачите, жидкость з грибів почти вже випарилась, і я додаю тепер олійку. Так, небагато, трошечки. І тепер додаю сюди же цибульку нашу порізану. Все, тушимо це все до золотистого цвета. Кусочек сира натираємо на крупной терочці. Отак, бачите, такі от крупні получаються ломтики. Ножом надо посікти горіхи. Ну, достаточно мелко їх надо посікти. Ну що, все понатирали, понарізали, приготовили, стушили і тепер будемо собирати. Я вже курочку кинула сюди в общу миску, де це все ми будемо змішувати. Добавляю сюди, вот я горішок так подрібнила, бачите? Тоже відправляю сюди. Добавляю сирок натертий. Грибочки, бачите, як хорошо пожарились, я їх не сильно зажарювала, от такі вони золотисті, їх треба остудити і тільки потім додавати. Дальше добавляем ананас консервированный.
И в последнюю очередь добавляется кукурузка. По вкусу, якщо ви любите, ви можете цей салат приперчити, присолити. Я буквально чуть-чуть присолю його. Так, чуть-чуть, чуть-чуть. І перемішаю. Це можна удобно зробити вилочками двома. Добавляємо майонез. Майонез у мене шістдесят сім відсотків по жирності. І перемішуємо хорошо. Хочете більше, додавайте більше майонеза. Якщо ви любите вже, щоб такий геть був він прям насищений майонезом. Тут точних пропорцій, то есть майонеза немає. От хто як любить. Так, дивіться, от я зробила салат. Дивіться, стільки його у мене вийшло. Велика миска, тобто половина великої миски. Тобто його, виходить, з даних продуктів достатньо багато. Можна на якусь гулянку таку на чоловік десять його хватить з головою. По вкусу я вже пробувала, це просто яке-то об'єднання. Тут удачне сочетання продуктів. Він такий, ну, знаєте, тут де-то сладость є, і кислиночка яка-то є, і, і солененьке. Ну, дуже хорошо підібрано. І плюс іще горішок дополняє, і ще чуть-чуть даже хрустить. Дуже вкусно, копчена курочка, ананасик. Бесподобный салат. Я <clears throat> советую вам приготовить такий салатик і попробовать його. Я думаю, ви його не откажетесь від такого салатика. М-м. Так, налажую на тарелочку салат. Ну що, вот так вот я насипала горочкою цей салатик. Я ніяк його не украшала. Ви украшайте так, як ви вважаєте для себе нужним. Зелень, яку хочете, ви можете це все красиво оформити. Нам зараз вечерять. Я насипала собі салат для вечері. Ну і все, і не буду більше нічого сюди додавати. Салат дуже вкусний, я вам рекомендую його приготувати і хоча б раз попробувати, і ви від нього вже не відкажетесь від такого салатика. Кому було приятне, полезне відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, і я вас усіх цілую і люблю. Бувайте!